Двері прихованого монтажу. Заказав через інтернет, купив, прийшли, все гарненько зроблено, підрізано, все підготовлено, направляючі 6 штук по 3 на кожну сторону. Я вибрав, посередині їх закріпив. Далі одна частина буде кріпитися тут, виріжеться гіпсокартон, друга буде з цієї сторони. Пізніше покажу, як це робиться. Двері, замок приходить. Просто вставляємо, закручуємо на два шурупчика, все готово. Далі коробка. Підготовлені отвори. Вставляємо, закручуємо два шурупа, все в комплекті. Абсолютно все, навіть з залишком в комплекті все додається. Далі, для того, щоб з'єднати дві частини коробки, покажу, як таке кріплення є з двох частин. Ключик під граньонку, болт під граньонку. Ми його трошки ослаблюємо. Тут є така підпружинена кнопка. І отвір для неї. Просто і все. Щелкнуло. Відповідно, друга сторона так само вставили, защелкнули і зверху той болт підтягнули. І в нас надійне кріплення. Набагато надійніше, ніж в звичайних коробках, які з дерева або МДФ. Далі завіси. Отвори все зроблено, ми їх просто вставляємо. Закручуємо два шурупа. Вони готові. Пізніше так само тут два шурупа і все у нас готово. Є пластинки, що сюди, що сюди, вони гарненько все закривають. Ніяких лишніх там шурупчиків, цього всього не видно. Окремо хочу показати, як регулюються ці завіси. Виробництво Італія. Тут два маємо болта, вони регулюються по глибині. Тут маємо два болта, вони йдуть під ключ граньонка. Регулюються вправо-вліво. І отут, де ще отвори тільки, це зараз покажу, ця частина, яка вставляється сюди, вона також регулює двері вверх-вниз. Відповідно, оце вправо-вліво, отак виноси. От, і відповідно оці два, як я казав, по глибині саме полотно, яке тут вставляється, і вони регулюються. Це значить, що повністю, як ми хочемо, чи в сторону, чи по глибині, чи вверх-вниз, ми абсолютно спокійно знімаємо ці защолочки, підрегулювали, якщо потрібно. Ця коробка є досить міцна, я думаю, тут достатньо буде відрегулювати раз. Але є коробки простіші, дешевші, які треба буде, чув, що декілька раз регулювали, треба буде підрегульовувати. Як ми бачимо, важлива деталь. Це двері монтуються після вкладання чистового покриття для підлоги. В даному випадку це буде плитка, кругом теплі підлоги. Для того, щоб потім не було проблем по висоті з дверми. Ось так, як я казав, воно буде підняте на плитку, вмонтоване тут і закріплене тут. Далі це все змонтується, запіниться. Важлива деталь. Тут краще видно з цієї сторони. Нам треба змонтувати коробку так, щоб міліметр, краще 1,5-2, у нас коробка виглядала назовні відносно стіни, тому що тут пошпаклюється. І тоді воно буде все рівненько, бо в іншому випадку буде трошки проблема. Спеціально вибиралася коробка з таким пазом. Відповідно, дверне полотно також іде з пазом, для того, щоб можна просто було вибирати без цього паза, але тоді під постійно, особливо замки, де ручки, ми руками беремо і буде покриття, зараз покажу, подібне як ось тут. Така меленька шубка, набрис, який робиться пульверизатором. Пізніше під час висихання трошки присохло, ми шпателем це все глянцуємо, загладжуємо. Тобто у нас іде все в одну площину, немає якихось горбів. Воно йде гарненько в одну площину, ґрунтується і красимо в той колір, який ми хочемо. Ось те саме воно буде тут на цьому дверному полотні. І відповідно оцей паз, кромка оця, вона нам допоможе. У нас воно буде все рівненько, буде слой гіпсу нанесений, погрунтується, слой гіпсу нанесений, і буде все рівненько. І воно не буде стиратися. Так само і тут паз. Це двері, які відкриваються назовні. Є ще дверні коробки, які відкриваються, і дверні полотна, які відкриваються, змонтовані внутрь, всередину. Тож залежить, які потрібно, праві, ліві. В даному випадку це праві двері, які відкриваються назовні. При тому, як замовляєте, не забудьтеся уточнювати, щоб не було потім проблем з цим.